Привіт, друзі! Я читаю всі коменти, які ви залишаєте під відео, і на одному з них хочу зупинитись. Ось людина пише: душі не існує, мозок виробляє, генерує відчуття душі, ми – це і є наш мозок. Душі не існує. Ну, можна якось погодитись. Таке дуже атеїстичне пояснення. Нічого немає проти атеїзму. Ще одна релігія, як інструмент в пошуках романтизму, без проблем, має право на існування. Але душі не існує, як я це пояснюю, в кожному з наших тіл не існує. Я вважаю, що душа, вона у нас одна на всіх, і то це не якась субстанція, в яку ми заходимо, а потім виходимо. Ні. Це умовне позначення свідомості, абсолюту. А в релігіях назвали це Богом. А ми це в медитаціях називаємо відчуття яєсності, яке у нас у всіх однакове, 100% і незмінне воно абсолютно. Це ми називаємо душа. Наш мозок генерує відчуття душі. Тут цікаво. Я хотів би, щоб ви написали мені в коментах, а як ви відчуваєте душу? Вона взагалі відчувається? Можете описати мені кожен, як ви відчуваєте наявність душі в своєму тілі? І знали б ви щось про душу, якби вам в дитинстві про неї б не розказали? І з'являлося б цей дух романтизму у вас після настройки свого внутрішнього я на цю душу. Воно б з'являлося у вас, якби ви не знали нічого про душу, якби в релігіях це не було написано, чи містичні проповідники, гуру, вчителі вам би про це не сказали. Сумніваюся. Напишіть мені, як ви відчуваєте душу. Мені цікаво буде почитати. І найголовніше, ми – це і є наш мозок. Тут найцікавіша історія в тому, що є якісь ми, і в цих ми, тобто в нас, тобто в мене, є мозок, і ми є наш мозок. Мозок – це наше тіло, мозок вже в тілі знаходиться, значить мозок, язик, вуха – це все тіло. А хто ж тоді ми? Як ми кажемо, наш мозок. Від імені кого ми привласнюємо, що він наш? Ось мої чотки, мої, тобто Івана, оцього тіла, це його чотки. Тут, в принципі, розібрались.
А тут тіло ми говоримо. Наше тіло, наш мозок. Від імені кого ми говоримо, що це наш мозок, наше тіло? Чи ми говоримо просто аби сказати? Ось корінь, куди треба направляти свою увагу в медитації. Ось де треба шукати того, кому належить, нібито належить це тіло. Хто його привласнює при народженні і куди так хоче воно вивільнитися, щоб побачити і відчути щось більш глибше. Саме такі питання ми розкриваємо на наших медитаціях, на наших ретритах. Взагалі на ретритах я не даю багато практик. Я не розумію, в чому необхідність там, 10 тисяч практик. Я вмію, я знаю і ходжу з ними, ношуся. Не одна практика не краще іншої. Всі практики духовні – це все вправи на зосередженість. І все. Мені часто пишуть, ось ти раніше займався екстрасенсорикою, там з душами говорив, ще щось. А зараз викладаєш там якусь медитацію, так насміхливо говорять. <clears throat> Та без проблем. Знаєте, я по собі скажу, що те, чим я займався тоді, я не оцінюю його абсолютно. Вам оцінювати. Люди були в мене на моїх зустрічах, спілкувалися зі мною тим, який займався цим всім. І те, що я говорю зараз, я тільки скажу свої внутрішні відчуття. Це абсолютно різна гонка, це абсолютні різні стики розломаних паличок. То були такі палки дуже нагострені. Тими палками хотілося проколювати, наштрихати і побільше з'їсти. Більше того, тими палками хотілося обов'язково з кимось поділитися, дати потрогати їх і почути у відповідь та ті загострені палички, то щось дуже незвичайне. Зараз період між паличок. Тобто, що за межами тих паличок? А для чого вони? А чим палички, ті, що були в попередньому досвіді, відрізняються від паличок, які накоплюють енергію ци, чи розкладають карти Таро, чи ходять на роботу, будують будинки, чи навчають дітей фізкультурі. Абсолютно ніякої різниці. Стало цікавіше, що глибше, туди повелась моя увага. І після цього досвіду, який в мене відбувся, всередині з'явилася свобода просто. Все так далі продовжується. Можна багато розказувати про екстрасенсорику, про те, як щось побачити, відчути когось, розповісти про тебе. Воно так, знаєте, до якогось межі, до якогось рівня, як ти ніби пішов в садок в ясельки, потім тобі треба переходити в школу, ти не розумієш, як то все перенести в школу, як з ним сидіти за партою, та й для чого це. Цікаво, що насправді ти сама школа і є. І в тобі це все відбувається, і ти за цим спостерігаєш, як в тебе, як в школу заходять в різні кабінети. Один екстрасенсорика, другий випікання хлібу, третій виробництво меблів, четвертий там соляна кімната. Всі ці кабінети в тобі, ти спостерігаєш, як чергується твоя увага на кожному з цих кабінетів. Це дійсно цікаво. Пізнати себе як школу, пізнати себе як театр. Ну і вже і остаточне пробудження – це побачити, що ти насправді і самою школою не можеш бути. Але то вже кажу про повне розототоження себе з тілом і пізнання «я є», або, якщо вже глибше, то «я не є». Ось так, друзі. Пишіть, коментуйте, мені цікаво всі ваші коменти, все, що ви пишете, як ви реагуєте на це відео. Поширюйте його, лайкосьте, на канал підписуйтесь, бо це важливо. Слідкуйте за нашими новинами, бо вже на літо планується ретрит. В описі є телеграм-канал, куди я вас запрошую, вступайте. І там буде вся інформація по наших ретритах, по медитаціях весняних. Всього найкращого.